Сьогодні пропоную приготувати пряні мариновані сливи на зиму. Якщо ви ще не пробували цей рецепт, обов'язково законсервуйте хоча б пару таких баночок. Сливи виходять пряні, смачні. Взимку це дуже смачна закуска, ідеально пасують до м'яса, а як я використовую сироп, розповім вам в кінці відео. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти я продублюю в описі під відео. Загляніть. Якраз у вересні сливи ось такі я знайшла невеличкі, вони не переспілі, ціла шкірочка, вони трошки тверді і такі сливи ідеально підходять для цього рецепта. Під час приготування шкірка в деяких сортів слив може лопнути, але на смак це не впливає. Просто орієнтуйтеся, який сорт слив обирати наступного разу. Сливи промила, просушила і тепер буду додавати спеції. Спеції додаю в розрахунку на 1 кг слив. У мене тут 2 кг слив, тож буду додавати подвійну порцію спецій. Додаю чорний і духм'яний перець горошком, гвоздику, бадьян, лаврове листя. Обережно знімаю цедру з одного лимона і приступаю до приготування цукрового сиропу. До цукру додаю воду, оцет, коньяк. Не хвилюйтеся, під час приготування спирти википять і коньяк залишить лише такий м'який смак і дуже гарний аромат. Доводжу сироп до кипіння. Цукор повинен повністю розчинитися. Заливаю сиропом сливи. Дивлюся так, щоб всі сливи були покриті сиропом, і закриваю кришкою. Залишаю сливи на 20 хвилин. Через 20 хвилин зливаю сироп зі слив і знову ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Знову заливаю сливи і залишаю на 20 хвилин. Так нам треба зробити 3 рази. На четвертий раз зливаю сироп. Сливи розкладаю по банкам. Коли всі сливи розкладете, то по банкам рівномірно розподіляю спеції. Сироп доводжу до кипіння, заливаю баночку. Закручую.
Перевертаю, накриваю рушником і зверху теплою ковдрою. Є ще один варіант. Цього разу я придбала більш такі крупні сливи, в мене був всього кілограм, і він повністю вмістився в ось таку 2-літрову баночку. Додаю спеції, готую сироп, доводжу до кипіння і заливаю сливи прямо в банці. Потім буду зливати, так роблю 3 рази, на четвертий раз консервую. Ось такі сливи в мене вийшли. Перевіряю, чи всі кришечки втягнулися. Цей розмір слив просто ідеальний для цього рецепту, але з цього сорту, бачите, трохи такий світліший сироп. А ось сливи більші, в них яскравіший сироп. Сливи виходять пряні, смачні. Такі сливи ідеально смакують як закуска, дуже пасують до печеного або тушеного м'яса. Сироп, який залишається, я використовую як напій, роблю на його основі желе для десертів і також роблю безалкогольний глінтвейн. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!